Я русский. Родители мои русские.
На цьому відео був Олександр Косторний, житель Львова та екс-працівник КДБ.
Ви колишній працівник КДБ?
Так.
Коли закінчили працювати з ними співпрацю? Чи продовжуєте далі?
Я не закінчив. Я написав заяву, нібито про звільнення. А фактично керівництво поставило переді мною задачу створити в СРСР Асоціацію детективних служб.
Олександра Косторного затримали у червні 2022 року. Його підозрюють у держзраді та у тому, що він навів вогонь на Яворівський полігон. Тоді загинуло понад 60 військовослужбовців.
За даними слідства, він передавав інформацію своєму куратору з РФ, а саме відправляв точні локації з відповідними позначками на карті. Для цього він використовував спеціально прихований чат в одному з месенджерів. Така інформація допомогла військам РФ коригувати вогонь по Яворівському полігону. По Міжнародному центру миротворчості та безпеки 13 березня 2022 року було випущено 30 ракет з території Росії. Унаслідок ракетного удару загинули понад 60 військовослужбовців та ще 190 осіб отримали поранення.
Олександр Косторний винним себе не вважає. Каже, що насправді надсилав товаришу схему, де він збирає гриби.
Бо я грибник, і до мене звертались постійно. Ну, попросила людина, яка проблема? Якщо це відкриті відомості, і товариш тебе просить, я хочу збирати гриби.
Суд у цій справі триває досі. У Косторного за цей час змінився адвокат, він подає клопотання та відмовляється від показів. Каже, що не встиг вивчити справу.
Ви дуже багато мені говорите і все не в той час, коли треба. Зараз я вам можу надати таку можливість поговорити і висказати все, що ви маєте можливість.
Як ви зможете мене допитувати, якщо немає документів?
Косторний, ще раз, та помовчіть, не перебивайте головуючого, я роблю вам зауваження.
На ці засідання приходять і родичі загиблих на полігоні військовослужбовців. Жодне не пропустила Олена Ящишин.
Важко було, коли я його побачила перший раз. Я думала, я не знаю, чи зовнішності цієї людини мене аж током таке як пробило, ніби струмом. І думаю, ні, треба добитися, власне, того, що такі люди мають понести покарання.
Її донька, волонтерка-перекладачка та чоловік-полковник у той день теж були на полігоні.
Вона позвонила, що мама, я жива, а нас обстріляли, я жива, де тато не знаю. То був шок. Повністю КПП ще існує, на плацу лежать тіла накриті.
Під'їзду, де мешкав у мене чоловік, його просто не існує. Все розбито. Ну, ми ще поки їхали, дуже велика кількість швидких. Швидкі йшли на зустріч, і ми зрозуміли, що щось там дуже хижо. Нам тіло знайшли десь було по 12-й ночі.
Від початку 2023 року на території Львівської області 66 людей отримали від СБУ підозру у держзраді. 41 людину суд визнав винною. Такі дані надала Суспільному речниця СБУ у Львівській області Роксолана Яворська.
Серед зловмисників, завербованих вже українців, які тим чи іншим способом допомагають ворогу, є зовсім різні люди, як за соціальним, так і освітнім рівнем, а також за сферами діяльності. Усі вони певним чином грали на руку агресору. Одні з них вносили деструктив, використовуючи соціальні мережі, інші намагалися розхитати ситуацію в політичній площині.
Є й ті, за чиїми справами триває суд. Це, до прикладу, Інна Іваночко, яка очолювала обласний осередок ОПЗЖ та за версією слідства працювала на Росію ще до повномасштабної війни.
Вона організовувала та особисто брала участь в проплачених масових заходах, які активно поширювали неправдиві дані для дестабілізації суспільно-політичних настроїв в нашому регіоні. Такі сценарії ретельно готували російські спецслужби, аби виставити Україну у світлі ворожої для Росії держави.
Інна Іваночко зараз перебуває у СІЗО. Її адвокатка Світлана Новицька теж отримала підозру у держзраді та теж у СІЗО. Та поки Іваночко не відмовилась від Новицької, нового адвоката не призначили. Про це Суспільному повідомила прес-секретарка Галицького районного суду Ірина Сливка. Тож дізнатись позицію захисту нам не вдалося. Проросійські заходи у Львові відбувались на Марсовому полі чи Пагорбі слави, особливо на 9 травня, та теж були частиною російської пропаганди, розповів Суспільному історик Микола Посівнич.
З початку 2000-х, а на початку 90-х це був масово така мека, коли ще люди йшли і пам'ятали, що маючи оцю намивку дезінформації радянського періоду про те, що їхні діди воювали і вони були визволителями.
А сформувалась агентурна мережа тут ще за часів радянської окупації.
Тут було класично, це було система НКГБ, НКВД протягом цих 80, фактично 80 років існування тут на нашій території радянської влади була просякнута агентами, сексотами і людьми, які були завербовані для того, щоб вони доповідали все радянській владі.
Частина цих людей залишились у Львові та на околицях і після здобуття Україною незалежності. Та інформації про них не залишилось. Адже, за словами Миколи Посівнича, понад 1,5 мільйона справ вивезли тоді до Москви.